Попереду спекотні вихідні, тож потрібно подбати про захист шкіри від сонця, адже від впливу ультрафіолетового випромінювання старіє шкіра, можуть виникати сонячні опіки та збільшується ризик розвитку раку. Як захищають від сонця обличчя і тіло тернополяни і що радить дерматологиня, дізнавалися журналісти Терену.
Користуюсь е, сонцезахисним кремом для обличчя S P F п'ятдесят.
Я користуюся і так я бачу потрібність його використання, адже це гарантує нашу, нашу молодість та міцне здоров'я для обличчя і для рук. Це коли зазвичай гуляю, а вже для тіла це коли я йду загоряти.
Справді, одним із основних способів захисту обличчя і тіла є сонцезахисні креми. Серед них потрібно обрати засіб з відповідними факторами, які підходять для вашої шкіри.
Є сонцезахисти для шкіри обличчя і є для тіла, так як є для дорослих і є для дітей. Для обличчя воно більш ніжніше, з більшим високим ступенем захисту. Наприклад, для тіла він буде більш щільніший, менше змивати. Туди додаються компоненти, які не змиваються в басейні, в морі.
Крем слід наносити за двадцять хвилин до виходу на сонце і кожних дві години поновлювати його, щоб забезпечити надійний захист. Незалежно від погоди, сонцезахисний крем потрібно використовувати щодня.
Функція сонцезахисного крему – це відбивати сонячні промені, не давати пошкодити сонячним променям клітину шкіри. Так? Тому що ми знаємо, що є промені А і Б, які деякі з них проникають прямо в ядро клітини, визиваючи його мутацію.
Окрім крему, варто носити капелюх або кепку. Це допоможе захистити обличчя, вуха та шию від прямих сонячних променів.
Бажано вдівати одяг з натуральних тканин світлого кольору, який закриває ваше тіло. Парасольки і убори головні.
Пам'ятайте, сонце найбільш інтенсивне з одинадцятої до шістнадцятої години. У цей час варто старатися перебувати у затінку. Також важливо пам'ятати, що сонце може шкідливо впливати на шкіру навіть у холодну пору року. Відтак саме ретельний захист – кращий спосіб зберегти свою шкіру молодою та здоровою. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.